Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо будувати графіки функцій. Перед тим, як розпочати, відкрийте, будь ласка, пам'ятку і повторіть правила обчислення області, правила знаходження області визначення функцій та схему скорочення дробів. Якщо повторили, то починаємо працювати. Номер 2.24 нашого підручника. Переписуємо умову першого прикладу. Y дорівнює х квадрат плюс 6х поділити на 6х плюс 36. Нагадую вам, що область визначення – це всі значення, які приймає незалежна змінна х. У нас з вами є знаменник. Знаменник ніколи не може перетворюватися в нуль. Тому я його і порівнюю з нулем. 6х не дорівнює мінус 36. І ділимо на 6. Х не дорівнює мінус 6. Тобто областю визначення будуть усі числа, крім мінус 6. А тепер звертаємо увагу на нашу з вами функцію і розкладаємо її на множники. Х, х плюс 6, а в знаменнику виносимо 6 за дужки буде 6 поділити на х, додати 6. Можна виконати скорочення. Y буде дорівнювати х поділити на 6. Згадуємо з 7 класу, що така функція називається лінійною функцією, а якщо бути більш точним, то це пряма пропорційність. Пряма пропорційність графіком є пряма, яка проходить через початок відліку. І для побудови нам з вами потрібна лише одна точка. Так. Ну і ми будемо з вами брати точку, яка у нас з вами є кратна 6. Я візьму точечку 6. 6 поділити на 6 буде 1. Так, діти, будуємо систему координат. Передбачте, будь ласка, що нам потрібно буде 6 ліворуч одиниць і 6 праворуч. Зараз я подивлюсь, чи буде у мене можливість. Раз, два, чи треба вниз перейти. 3, 4, 5, 6, 7. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Все, діти, будуємо систему координат.
Будуємо олівцем і лінійкою. А якщо у вас виходить 6 вгору і 6 вниз, будуйте, щоб вона візуально була гарненька. Так, Х, Y, так. Далі 1, 1, мінус 1, мінус 1, 0. Так, вгору. І ось так. Так, відмічаємо, я вже сказала, що це пряма пропорційність, графіком є пряма, яка проходить через початок відліку 0, 0. І беру точку, будую 6, 1. Раз, 2, 3, 4, 5, 6. І ось тут у мене друга точка. Діти, досить часто для того, щоб ми правильно з вами побудували цю пряму, нам необхідно три точки. Я візьму раз, два, три, 4, 5, раз, два, три, 4, 5, 6. Ось візьму третю точку. Так, діти, під лінійку, будь ласка, проводимо охайно. Бачите, я не потрапила. Не потрапила, мені доведеться витирати. Діти, будьте уважні, проводячи цю пряму. Ось така пряма, яка проходить через початок відліку, точку 6, 1. Начебто побудували, діти, але ж ми звертаємо увагу, що у нас х не може дорівнювати мінус 6. Цю точку ми повинні з вами виколоти. Мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5, мінус 6. Бачите, я не потрапила, схибила. Значить, спробую зараз її перекреслити, а ви виколюєте цю точку. І це буде графік нашої функції з виколотою точкою мінус 6, мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5 і мінус 6. Так, пишемо другий приклад. Y дорівнює х квадрат мінус 4х плюс 4 в знаменнику 2 мінус х. Починаємо з області визначення. Знаменник не може дорівнювати нулю. Не дорівнює нулю. 2 мінус х і х не може дорівнювати 2. Тобто областю визначення цієї функції будуть усі числа Крім числа 2. Так. Звертаємо увагу на чисельник, діти, що можна зробити з цією функцією. Що у нас стоїть в чисельнику? Хто помітив вже? Дійсно, це формула, яка називається квадрат різниці. Х мінус 2 до квадрата і 2 мінус х. Діти, звичайно, можна винести ж мінус в знаменнику, але в сьомому класі, коли ми вивчали формули скороченого множення, ми вивчили ось таку формулу. А мінус b до квадрата дорівнює b мінус а до квадрата. Тобто під квадратом зменшуване і від'ємник ми можемо міняти місцями. Продовжу вже тут. І буде у мене 2 мінус х в квадраті поділити на 2 мінус х. Виконуємо скорочення ось так. Буде 2 відняти х. Ось так. Це у нас лінійна функція. Графіком є пряма. Лінійна функція. Графік пряма. Для побудови нам необхідно дві точки. Графік пряма. Так, беру табличку. Так, раз і два. Так, беру х і y. Наприклад, х беру 0, підставляю функцію 2 мінус 0 буде 2. І беру друге, наприклад, значення 1. 2 мінус 1 буде 1. Так. Будуємо систему координат. Можна не дуже велику. Так, 4 вгору, 4 вниз. За рахунок того, що в мене досить великий масштаб, великі клітинки, щоб вам було добре видно, то я його роблю ось таким. Одиничний відрізок можна брати одну клітинку, можна брати дві клітинки. Х, Y, 1, 2, 1, мінус 1, мінус 1 і 0. Так, повертаємось, відмічаємо точки. 0, 2 перша наша точка, друга точка 1, 1. Ну і можна взяти ще одну точку, наприклад, 3, для того, щоб я могла правильно побудувати цей графік. 2 мінус 3 буде мінус 1. Ось так.
Так, і починаємо, діти, будувати. Вам під лінійку буде досить легко, і мені вдалося більш-менш побудувати. А тепер ми виколюємо точку, яка не входить в область визначення цієї точки, цієї функції. Це точка 2. І ми беремо і ось так 2 виколюємо. Ось така. Це буде графіком функції без виколотої точки 2. Побудуємо ще декілька функцій з додаткової літератури. Пишемо номер 1, перший графік, y дорівнює x додати x плюс 1 поділити на x плюс 1. Знову ж таки, діти, у мене завдання просто побудуйте графік функції, тому я все рівно шукаю область визначення. Х плюс 1 не дорівнює 0, х не дорівнює мінус 1. Область визначення усі числа, крім мінус 1. Так. Діти, ну і я думаю, що ви всі розумієте, що можна х плюс 1, х плюс 1 скоротити, і у нас залишається з вами одиниця. Y дорівнює х додати 1. Це буде лінійна функція. Графіком є пряма. Для побудови цієї прямої нам необхідно буде побудувати невеличку табличку на два значення. Так, x, y спробуємо в такому форматі. Так. Я беру, наприклад, 0. 0 плюс 1 дорівнює 1 і беру 1. 1 плюс 1 буде 2. Так. Ну і можемо взяти ще, наприклад, потім для побудови точку х дорівнює 2, а тоді y буде дорівнювати 3. Так, креслимо систему координат. Знову ж таки, у нас не дуже великі точки, тому я можу дозволити не креслити велику систему координат. Ось так. Беремо x, y, x, y, Одиниця, двійка, трійка, мінус 1, мінус 2, мінус 3, 1, 2, 0. 1 і мінус 2. Так, діти, 0, 1 перша у мене точка, 1, 2 друга, ну я взяла 2, 3, третя для побудови, тому що, бачите, я не справляється мій. Так, починаю будувати. Ось так. Обережно провожу через. Так, не виходить зразу. Так, я побудувала, я думаю, ви теж справились. І тепер виключаємо точку мінус 1 з побудови. О, бачите? І виколили ми точку мінус 1. Ось це буде графіком. Так, другий графік, діти. Y дорівнює 4х квадрат плюс 12х плюс 9 поділити на 2х плюс 3, відняти х квадрат плюс 5х поділити на х. Так, шукаємо область визначення. 2х плюс 3 не дорівнює 0. Пробуйте самостійно розв'язати це рівняння. Переносимо 3 з протилежним знаком, буде 2х дорівнює мінус 3, і поділити на 2 буде мінус 1,5. Тобто область визначення усі числа, крім мінус 1,5 і 0. Так, діти, звертайте, будь ласка, увагу на чисельник. Чи бачите ви тут формулу, чи ні? Якщо вам потрібна допомога, то звертаю вашу увагу, що 4 – це 2х в квадраті. Далі 12 можна розписати як 2 помножити на 2х помножити на 3. А 9 – це 3 в квадраті. Тобто ми можемо згорнути формулу як квадрат суми. Y дорівнює 2х додати 3, до квадрату. 2х додати 3. В іншому, в другому дробі, що ми можемо? Можемо х винести за дужки. Х буде х плюс 5 і поділити на х. Так, скорочуємо, діти. Квадрат х, 2х плюс 3, х і х плюс 5 ми скорочуємо. Так, дорівнює. Буде у мене. Угу. Так, зробимо ось тут далі. Так, буде 2х плюс 3 мінус х відняти 5. Зводимо подібні доданки. 2х мінус 2. Так, перевірте, будь ласка, мене, чи ніде я не помилилася. Y дорівнює 2х мінус 2. Лінійна функція, знову ж таки, графіком є пряма. Для побудови нам необхідно дві точки. Ну і я традиційно беру точку 0. У нас вона дуже гарно виходить. 0. 2 помножити на 0 буде 0. 0 мінус 2 ми будемо з вами мати мінус 2. Так. Тепер беру одиницю. 1 помножити на 2 буде 2, 2 мінус 2 буде 0. Ось так. Тепер будуємо систему координат. Теж, діти, таку невеличку. У нас зараз всі графіки досить простенькі, лінійна функція, не складні після перетворень. Великих чисел ми не беремо, щоб не було у нас зайвого клопоту. Х, y, мінус 1, 1, мінус 1 і 0. Так, беремо першу точку. Так, х, Перша точка 0, мінус 2, ось вона буде. Друга точка, так, у мене тут мінус звідкись взявся. Друга точка буде 1, 0. Ну і традиційно ми візьмемо ще одну точку. 2, 2 на 2 – 4, 4 мінус 2 буде 2. Так, ну і за допомогою лінійки і олівця з'єднуємо ці. Діти, звертаємо увагу, що зовсім невелика є похибка, ось через цю точку повинен проходити графік, але не вдається мені, програма не дає. Так, тепер виключаємо точку. Точку 0 обводимо. Ось так я її брала, бажано не брати. І мінус 1,5, да? Мінус 1,5, ось так. І виключаємо. Цей графік має дві виколоті точки. На цьому наша побудова закінчена. Побудовано. Бажаю вам успіхів!